Привіт! Мене звати Вероніка Стасюк. Мені подобається казка «Червона шапочка». Це казка про гарну, слухняну дівчинку, яка допомагала мамі і старенькій бабусі. Історія Червоної шапочки навчила мене, що треба виконувати всі накази батьків і не розповідати про свої плани та секрети незнайомим людям. Всім привіт! Коли я відкрив цю яскраву енциклопедію про автомобілі, то не міг підняти очей, поки не перелиснув останню сторінку. Я дізнався, хто та коли винайшов автомобіль, які були перші екіпажі автомобілі, як влаштований автомобіль, як він створюється, про легкові авто, про позашляховики, про гоночні авто, про вантажівки, про міський службовий транспорт, про військові авто та авто майбутнього. Запрошую всіх, хто цікавиться транспортом, прочитати цікаву книжку з яскравими ілюстраціями. Мене звуть Катруся. Я дуже допитлива, задаю багато запитань дорослим. Чому, як, куди, звідки. Мені цікаво все, а особливо я захоплююсь розмаїтим світом рослин і тварин. Мене цікавить, чому квіти такі запашні, а фрукти такі смачні. А чи можуть жити риби без води? Чи нападають крокодили на людей? І ось нарешті я взяла в бібліотеці книгу «Тварини і рослини», подружилася з її героєм Андрійком, і ми разом з ним дізнаємось відповіді зі сторінок цієї книжки. Приєднуйтесь до нас! Добрий день! Мене звати Наталя. Я дуже люблю книжки Лідії Чарської. Я із великим задоволенням прочитала її повість «Дикун». Мені вона подобається тим, що в цій книзі можна дізнатися багато нового та цікавого. Так, можна навчитися товаришувати з друзями та дорослими, знаходити спільну мову, вирішувати складні проблеми. Я думаю, що цю книгу захочуть прочитати і дорослі, і малі. Я рекомендую прочитати цю книгу всім.
Привіт-привіт! Я хочу вам представити книжку Всеволода Нестайко «Дивовижні пригоди в лісовій школі». Це захоплюючі розповіді про пригоди друзів Кольку Колючки та Косі Вуханя і їх однокласників, учнів спеціалізованої лісової школи з ведмежою мовою викладання. Книга про кмітливих веселих маленьких героїв, які в різних незвичних ситуаціях діяли відважно, сміливо та проявляли кмітливість, доброту і щирість. Я сподіваюсь, що кожен обере для читання цю цікаву та повчальну книгу Всеволода Нестайка про щиру дружбу, вірну любов, яскраве життя, яка йому сподобається і припаде до душі. Доброго дня вам! Мені подобається лісова дівчинка Ксаня з повісті Чарської. Вона невловимо гарна, легка, ніби вітерець, справжня німфа. Чарівний ліс співає їй своїх чаклунських пісень, але виявляється, що будь-яка загадка викликає в людях ненависть. Чаклунка, мавка, зла відьма шлейфом тягнуться за дівчинкою несправедливі звинувачення. Її мало не спалили на вогнищі, її звинуватили в крадіжці, її віддали на перевиховання до найсуворішої монастирської школи. І лише одна людина бачить у дикій лісовій дівчинці фею з тендітною вразливою душею. Мені здається, що ця книжка захопить будь-яку з дівчат. Привітик! Пригоди Тома Сойера – це одна з найвеселіших книг. В ній змальовано багато смішних історій зі шкільного життя Тома. Найголовнішим відкриттям для мене стала справжня дружба Тома і Гека. Цікаво те, що двоє хлопчаків проявляють справжні чоловічі почуття по відношенню один до одного. Том і Гек потрапляють у різні безглузді ситуації завдяки своїй нестримній цікавості, що робить книгу дуже захоплюючою і цікавою. Том Сойер став моїм добрим знайомим. Герої пригодницької повісті відомої дитячої письменниці, лауреата багатьох премій Тамари Крюкової, Петрик і Даша, які приїхали на літо до бабусі в село, дізнаються, що відьмине болото в давнину було цілющим озером. Діти мріють позбавити зачароване джерело від чар, але для цього потрібно зробити подорож по долині міражів і царюванню тіней, повну небезпек, де вони зустрічаються з міфологічними персонажами, страшними людьми-вовками, волкодлаками, підступними бабами-птахами, богінками, прекрасними русалками-берегинями, відважними воїнами-блажінами і непередбачуваним Анчуткою. Читайте, дуже цікаво!
Ця книжка про захоплюючі пригоди маленького хлопчика Чарлі і інших дітей на чарівній кондитерській фабриці містера Вонки. Я читав чарівну фантастичну історію і в її героях впізнавав себе і своїх друзів. Іноді добрих, а іноді не дуже, іноді таких щедрих, а коли й трішки жадібних, іноді гарних, а іноді упертих і капризних. Я теж хотів би потрапити в таку гарну пригоду, як Чарлі. Я навіть знайшов один золотий квиток в якійсь шоколадці. Але кому я маю його показати, щоб по мене приїхав чарівний ліфт? Книжка Елінор Портер «Поліанна» – це дивовижна історія. Це найкраща книга з усіх прочитаних мною. Спасибі автору за надзвичайну героїню Поліанну. Вона мені дуже подобається, тому що ця 11-річна дівчинка дуже життєрадісна і для кожної людини у неї є добре слово. Її покійний батько і мати дали їй чудове виховання, а батько навчив її радіти кожному дню і також навчив цікавій грі в радість. Гра полягала в тому, щоб знаходити радість завжди, за будь-яких обставин, навіть тоді, коли замість бажаної очікуваної ляльки отримаєш милиці. Виявляється, і в цьому є позитив – радіти, що милиці тобі не потрібні. Як же ж можна не захоплюватись подвигами лісового стрільця Робін Гуда, його дружбою з лісовими братами, які ніколи не кидали в біді один одного. Робін Гуд ще у дитинстві відчув, що таке несправедливість, коли маєток батька підступно відібрали нормани. Тож згодом, зазнаючи принижень і образ, він обирає шлях опору, згуртовуючи довкола себе таких же лісових братів. Вороги Робін Гуда – це святі отці, барони та поміщики, що ссуть кров з нещасного люду. Вони влаштовують йому часом небезпечні пастки, проте кожного разу лісові брати отримують перемогу, бо симпатії простих людей на їхньому боці. Мені дуже хочеться бути схожою на Робін Гуда, справедливого, шляхетного і доброго. Чи сиділи ви коли-небудь свіжого туманного ранку на березі річки з вудкою? А чи уявляєте собі, що таке погойдувати човні на хвилях озера, чекаючи покльовки? Ні, тоді ви не захоплюєтесь риболовлею. Ловити рибу – це особлива наука. Моя улюблена книга «Секрети риболова». Тож я її читаю, накопичую практичні навички і знання. Пропоную цю книжку всім, хто пристрастився до рибної ловлі.
Я дуже люблю драконів, тому й намагалася читати книги, де вони є. І ось нарешті в дитячій бібліотеці натрапила на книгу Крістофера Паоліні «Ерагон». Книга розповідає про сільського хлопчика, який знайшов у лісі дивовижний камінь, який опинився драконячим яйцем, і з незнання приніс його додому. Адже в їхній країні правитель-тиран багато років тому знищив всіх драконів і їх вершників, тому хлопець на ім'я Ерагон накликав цією знахідкою величезну небезпеку на свою сім'ю і на все селище. Яйце являло величезну цінність як для добра, так і для зла. Хлопчик Ерагон, втративши сім'ю, але придбавши вірного друга дракона Сапфіру, вирушив у довгу подорож в пошуках себе і відповідей на всі питання. Вони разом боролись із чаклунами, із чудовиськами і завжди виходили переможцями. Після прочитання чотирьох книжок я стала ерагономанкою, як тисячі моїх ровесників з Європи та Америки.